Шановні студенти України, більшість із вас, народжених уже за роки української незалежності, маючи право на своє мирне волевиявлення, скористалися цим конституційним правом, розраховуючи на те, що не тільки молодь читала нашу Конституцію. Події ранку 30 листопада 2013 року продемонстрували жахливий цинізм та жорстокість людей, уповноважених державою охороняти законні права громадян України. Але ніколи цинізмом і жорстокістю не стверджувалася жодна ідея. Навпаки, цим породжувався спротив. Сьогодні, як ніколи, ми усвідомлюємо, що промовчати – це поставити на собі рабське тавро. Підтримуємо мирне волевиявлення українського студентства і засуджуємо насильницькі дії щодо наших дітей, майбутнього суверенної України. Ми готові надати необхідну підтримку студентам українських вишів. Будьмо народом!